Привіт, Україна! Це Херсон. Слухайте, майже місяць нічого не знімав, щось я був не в своїй тарілці. Рад вас всіх бачити. Ну що вам про Херсон сказати? Якщо сказ... спитаєте, чи страшно в Херсоні, то я скажу: не страшно. Не страшно, тому що ми давно вже звикли з нашим фронтовим життям, життям. Ось, і нас тут, ну, можна налякати ненадовго. І <laughs> налякаєш, а потім ми такі вже, вже і не лякаємось. Вот. З іншого боку, насправді обстановка дуже напружена. І, ну, напруженість не спадає. Ось, і я тільки такий довольний, що мій район, який вважався, завжди вважався прям красною зоною, так що всі оттуда <laughs> виїхали давним-давно, одиниці залишились. І саме в нашому районі вже давно-давно вже тихо. А вони чомусь на Дніпровський націлились, і Дніпровський, Х Б К отуди, і бахають його, бомбасять, утюжать дронами, кабами почали бахати. В общем, так, вообще тяжко. Атакують людей з дронів, атакують маршрутки, атакують тролейбуси. Ну це взагалі вже за межами якогось розуміння, как би. І, ну, що робити? Не люди. Від них нічого доброго ми від них не чекали. Зараз я вам поставлю офігенну історію. От тільки но зняв. Віка наша Справи громад розповідає, як вона бачила клин гусів, які з'явилися зовсім не гусями. Ось все, втикаю.
Розповідь про <laughs> розповідь, розповідь про птичок, яких
Номер два. Да. <laughs> Про дрони. Ну, давай, розповідай.
Про пташок, да.
я про пташок, яких я побачила в суботу в небі. Вийшла на город. Ну там ковирялась, ковирялась, стала, поту витерла з лобіка, підняла голову і обалдела. Летить так красиво такий клин. Птички. Ну, пташки, да.
Пташки.
Думаю, ну, може, качечки, може, журавлики.
Журавлики, угу.
І таке думаю, боже, які гарні.
Лелеки.
А тоді думаю, що ж це за пташки, вони крилами не машуть. І думаю, опа, треба ховатись. Думаю, куди, туди, сюди, туди, сюди. А тоді дивлюсь, да, а вони так гарно-гарно вийшли на середину того, чого я бачила.
Капець.
Туди, тоді вони так перегрупирувались.
Скажи про клін. Вона сказала вже.
Да, вони йшли клином.
Е, вони так розійшлися, я вже не ховалася, я вже зрозуміла, вони так на Дніпро націлилися
Клином, да, и низко-низко.
Угу.
і пішли. Я думаю, господі, летіть, пташки, летіть. Оце таке я бачила. Отак. Чуть, звісно, не угаділася, ну а що робити? Ну, спочатку, спочатку.
Они, ну, они, они так низко летели над Днепром вообще, не, да, и очень,
Так вони не гуділи, понімаєш, не гуділи, нічого, я просто, ну, так,
Подожди, і ціла стая.
да,
десять штук я нарахувала, десять штук. Я ж вже тоді, коли я поч-
нет, а это очень.
Ні, у мене питання тоді, а що ж наші не побачили?
я вже... Ні-ні-ні, то наші, то
Наші.
А, ти там така говориш, що наші чуть не обосралась.
наші, бо я ж... Ні, так слухай, я ж теж спочатку, я ж так і кажу, я спочатку теж чуть не угаділася, потому що думаю, ну, ну звідки ля, думаю, ніхто ж не ти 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 не тра-та-та, думаю, ой боже, бо я перша, куди дзвонить, що делать?
Прятаться!
Куди ховатись?
Ні, да, ні, спершу було куди хова- ховатися, а тоді думаю, що ж ховатися, треба ж комусь дзвонити, треба що робити.
Надо ж, да. Ти ж, ти ж активна жінка, а не от это все.
Да, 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 да.
Да.
Ну, тоді все, я ж кажу, коли вона так от, да, то наче, бо вони так тоді раз, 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 і туди так, опять клин і я думаю, о, ну слава.
Ага, це були наші, я поняла. На ту сторону.
Ну ось така історія, таке наше херсонське життя. О, про що забув сказати. По п'ятницях виходить на Ютубі і на Тікток теж я викладаю Херсонський тиждень. По п'ятницях о дев'ятнадцятій. Наша потужна програма про Херсон. Я її автор, режисер, оператор, а <laughs> останнім часом став ще й одним з ведучих. Ми там з Оксаною Погомій запалюємо. Так що дивіться, я виклав тут на Тіктокі Є С Херсон і на Ютубі Є С Херсон, вона щоп'ятниці. Підписуйтесь, дивіться. Все в Херсоні, все нормально. Живемо, боремося. Слава Україні!